Привіт усім, мене звати Ігор Фентон і це огляд на аніме «Мисливець, мисливець». Жанр аніме – бойовик, пригоди, фентезі, шьонен. Автор манги Йошігіро Тогаші. Випускав її з 1998 року. Із великими перервами на роки, як я з випуском своїх відео, вона виходила до кінця 2022 року. Перша екранізація аніме виходила з 1999 по 2006 рік і містила всього 62 серії. Режисером аніме був Фурухасі Кадзухіро. Ремейк ж аніме серіалу знімали з 2011 по 2014 рік і назнімали аж 148 серій. Режисером був Хіроші Кодзіна. Дія відбувається в світі, схожому на наш. Років, я б сказав, близько 2000-х, де є така ж інфраструктура, технології і все інше. Та окрім цього, існує Всесвітня організація мисливців. Мисливці – це люди, котрі виконують різного роду завдання, вистежують важкодоступні цілі, наприклад, рідкісні тварини, скарби, досліджують незвідані місця чи ловлять небезпечних злодіїв. Кожен мисливець має ліцензію, котра дає їм безліч привілеїв, можливість безкоштовно подорожувати першими класами різних видів транспорту, доступ до закритої для інших людей інформації, право в'їжджати на території, де потрібен дозвіл, та право брати великі суми грошей в банках. Через такі бонуси багато бажаючих стати мисливцями, тому щорічно проводиться іспит, на якому вибираються ті деякі, хто дійсно гідний бути мисливцем. Головний герой, Гон Фрікс, відправляється на іспит з метою стати мисливцем і знайти свого батька, адже його батько видатний мисливець, котрий одного дня привів його малого до тітки Міто і пішов в магазин по хліб. Тож коли Гону виповнилось 12 років, він твердо вирішив, що піде по стопах батька і знайде його. Йому доведеться подолати багато труднощів на своєму шляху, стаючи кожного разу сильнішим. Гон зустріне чудових друзів, у кожного з яких свої причини стати мисливцем, а також сильних ворогів, одним із яких є організація Геней Рьодан. Це аніме має свій цікавий сюжет і загалом має 4 великі арки, цікаві колоритні персонажі та антагоністи, в кожного з яких є своя мотивація та історія. Рисовка дуже гарна, бої шикарні, враховуючи те, що це аніме 2014 року, тому я раджу вам обов'язково це аніме до перегляду. Десь місяць тому появилась інформація в ЗМІ та інтернеті, що в Україні появилися реданівці.
І я їх, звичайно, не бачив, але відео передивився декілька. І що я можу сказати? Це просто група дітей, школярів, можливо, деколи студентів, яким просто немає чим зайнятися, які шукають неприємності на свою дупу. Взагалі та вся субкультура взялася з гавностану, і тому не варто з неї близько брати приклад. Наскільки я знаю, це все почалося з того, що якісь гопніки познущалися над анімешником, потім появилися інші анімешники, які за нього втрутилися, вони побилися з цими гопніками, і так почалися оці сутички між гопніками і реданівцями. І це взагалі не варто брати собі як до уваги і в приклад тим більше, тому що як-не-як це все йде з гавностану, а вони як-не-як стараються нас всіх знищити. Тому бажаю вам всім мирного неба, підтримуйте та вірте в ЗСУ, і до наступних відео. Бувайте!